Вітаємо усіх на нашому каналі. У цьому огляді анонс матчів двадцять восьмого туру Української прем'єр-ліги та інформація про те, де дивитись ці матчі. Друзі, пригадаємо турнірну таблицю напередодні матчів двадцять восьмого туру. Попереду донецький «Шахтар» шістдесят сім очок. На чотири пункти відстає київське «Динамо» шістдесят три. Третій «Кривбас» п'ятдесят чотири. Четвертий «Дніпро один» сорок вісім. Поруч «Рух» і Полісся. Внизу турнірної таблиці відчайдушна боротьба за збереження прописки в У П Л. На останніх сходинках Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять і Минай, відповідно, двадцять два і дев'ятнадцять очок. У зоні перехідних матчів Оболонь двадцять п'ять пунктів, Верес двадцять три. Але поруч і Олександрія, і Зоря, і Чорноморець, Колос та й Ворскла ще мають набирати очки. Тож продовження очікується цікаве і непередбачене. Партнер трансляції компанія «Фавбет». Найкращий бомбардир чемпіонату Владислав Ванат з київського «Динамо». тринадцять м'ячів забив Влад. Віталій Буяльський з «Динамо» десять. Данило Сікан, донецький «Шахтар», також відзначився десять разів. Боротьба за чемпіонство серед бомбардирів триває. двадцять восьмий тур У П Л стартує у суботу, одинадцятого травня, трьома матчами. Перше протистояння у Полтаві о тринадцятій годині Ворскла Минай. Полтавці програли чотири матчі поспіль. До зони перехідних матчів за збереженням прописки в У П Л уже всього п'ять очок. З такими темпами Ворскла ще й вилетіти може з найвищого дивізіону. Минай поки що останній, але команда Любеновича бореться відчайдушно. І у Полтаві буде битися до останнього. Хто переможе у цьому матчі, як ви вважаєте? Відповідь ми отримаємо під час прямої трансляції на нашому каналі, на Першому футбольному. Ну а прямо зараз ми чекаємо на ваші прогнози. Пишіть під цим випуском. Хто? Ворскла? Минай? Чи, можливо, буде нічия? Наступний матч суботи – Оболонь-Рух. п'ятнадцята тридцять. Пивовари, які на тринадцятій позиції у Києві, приймають львів'ян. У минулому турі господарі також грали вдома і мінімально перемогли Ел Ен Зе один нуль. А от рухівці в Олександрії зіграли в нічию два два і продовжують претендувати з Дніпром один та Поліссям на четверте місце. У першому колі суперники зіграли у Львові в нічию два два.
Третій матч ігрового дня – українське класичне дербі «Шахтар – Динамо» о вісімнадцятій годині. У разі перемоги гірники за два тури до завершення чемпіонату гарантують собі чемпіонство. А от динамівцям перемога дасть можливість наблизитися до суперника на відстань одного балу. Нічия ж збереже перевагу «Шахтаря» у чотири очки. Матч відбудеться у Львові. Квитки були розкуплені за чотири хвилини на це протистояння. У гірників зараз прекрасна серія з чотирнадцяти перемог. У «Динамо» шість матчів без очкових втрат. У першому колі, нагадаю, переміг донецький «Шахтар» один нуль. Як буде цього разу, друзі, як ви вважаєте? Спрогнозуйте, хто переможе в українському дербі. Пишіть прямо зараз під цим випуском. Пряма трансляція матчу на нашому каналі, на першому футбольному. Не пропустіть. Наступні матчі туру у неділю також три поєдинки. тринадцята година Олександрія, Дніпро один. Очки потрібні обом командам. Ротань вже не перемагає сім турів. Команда опустилася впритул до зони перехідних матчів, та й гра команди його не вражає. А ось дніпряни потроху відновлюються після травм, та й перемога над Кривбасом була здобута дуже вчасно. Максимов розраховує на три очки, які закріплять його команду на четвертій позиції. У першому колі дніпряни мінімально перемогли один нуль. Пряма трансляція цього матчу також на нашому каналі на першому футбольному. Чорноморець Одеса, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Харків п'ятнадцята тридцять. Моряки нарешті знову зіграють в Одесі. Скрипник і компанія – це не Шахтар, і до Південної Пальміри приїдуть. У команди Григорчука знову криза. П'ять матчів поспіль поразки. Тож у харків'ян реальний шанс знову здобути три очки. У минулому турі Металіст переміг Ворсклу, то чому ж не перемогти і Чорноморець? Та й у першому колі вони перемогли одеситів два один. Як буде цього разу? Що зафіксує арбітр після фінального свистка матчу в Одесі? Чорноморець, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Третій матч неділі – Кривбас Полісся, вісімнадцята година. Третя і шоста команда У П Л зіграють у Кривому Розі. Підопічні Вернидуба після поразки від Дніпра один випереджають дніпрян за три тури до фінішу на шість очок і хочуть здобути бронзу. Проте попереду ще матч з київським «Динамо» і Минаєм, а суперники то дуже вмотивовані. Тренер Кривбаса після дніпровського дербі зазначив, що, на його погляд, то була найгірша гра у нинішньому сезоні криворізького Кривбаса. Цікаво, як налаштовуються на матч житомиряни. У першому колі суперники зіграли в нічию один один. Пряма трансляція матчу Кривбас-Полісся на нашому каналі, на першому футбольному.
двадцять восьмий тур завершиться двома матчами у понеділок, п'ятнадцята тридцять, Колос Ел Ен Зе. Аграрії після поразки нуль п'ять, в якому настрої знаходяться? У крайніх трьох турах у хліборобів перемога, нічия і поразка. Від нового тренера чекають атакувального футболу. Прийшов час. А от чи дозволить суперник? Ел Ен Зе зараз сьомий. Попереду вже нічого не світить, а нижче Ворскла і Колос. Різниця три очки між суперниками. Тож переможе Колос і наздожене Ел Ен Зе. Пряма трансляція матчу Колос Ел Ен Зе на каналі Перший футбольний. Закриває тур матч Зоря Луганськ, Верес Рівне, вісімнадцята година у Києві. На лівому березі очікується принципове протистояння. Рівняни після перемоги над Минаєм у минулому турі відстають від луганців всього на п'ять очок. Зоря не перемагає вже чотири тури і близька до зони перехідних матчів. У першому колі команди зіграли два два. Друзі, далі про те, де дивитись матчі двадцять восьмого туру У П Л. Поєдинок Зоря-Верес покаже телеканал Уніан. Решта матчів, в тому числі і дербі Шахтар-Динамо, дивіться на У П Л Т Б. Ну і, звичайно, наш канал Перший футбольний пропонує вам аудіотрансляції захоплюючих поєдинків у компанії більше стотисячної команди вболівальників. Приєднуйтеся. Нагадаю, що анонси всіх трансляцій нашого каналу ви знайдете у розділі «Спільнота» на ютуб-каналі Першого футбольного, а також у вайбер-групі Перший футбольний та одноіменних соціальних мережах Facebook, Telegram, Instagram. Нагадаю, що у середу ми транслюємо матч Реал Мадрид Баварія Мюнхен о двадцять першій сорок п'ять за Андрія Луніна у другому протистоянні цих суперкоманд. Хто вийде до фіналу? Реал чи Баварія? Пишіть у своїх коментарях прямо зараз. У четвер на першому футбольному перенесений матч української прем'єр-ліги Колос Зоря о п'ятнадцятій п'ятнадцять. У п'ятницю десятого травня у вечірньому ефірі матч іспанської Ла Ліги Алавес Жирона. За Довбика і Циганкова будемо вболівати, підтримувати і коментувати разом. Не пропустіть. П'ятниця. Ну і ось у суботу Ворскла Минай, Шахтар Динамо. У неділю Олександрія Дніпро один, Кривбас Полісся. Всіх запрошуємо. На цьому все. Дякуємо за ваші лайки, вподобайки. Підписуйтесь і підтримуйте наш україномовний канал. Нас разом вже більше ста тисяч. Будемо раді і вам. Чекаємо на коментарі під випуском. Пишіть прямо зараз. Слава Україні! Ваш перший футбольний.